Доброго дня! Перед нами, вгадайте, що це за рослинка така. Вже почала квітувати. Отака гарненька. Ну, хто не вгадав, я підкажу. Це княженіка. Маю три сорта. Беата, Лінда і ЛПЕ. Чи ЛПЕ, чи ЛПЕ. Такі прибалтійські акценти. Вони в мене, це в тому році мені знайомий подарував на розмноження. І вони в мене були в теплиці. Я за них забув, треба раніше було їх висадити. Я їх трошки перетримав. І це вже висадив їх перед тими морозами. Так вийшло. І вони трошки пошкодилися. Трошки сонцем, а трошки морозом, але вона холодостійка. Це скандинавська культура. Я ще її не смакував, ну кажуть, що дуже смачна. Маю три сорти. І дивіться, я маю, вона любить кислі субстрати, живе в тому самому субстраті, що й лохина. Я тут маю рядочок лохини і тикнув був її в тому році. Це ці три горщичка дав восени чоловік. А тут такі самі горщички дав в тому році весною. Я її тут посадив. Це Беата, а то ЛПЄ. І дивіться, як вона за сезон розмножилася, розлізлася. Дивлюсь я тепер, в мене моя помилка, що я її посадив біля лохини. Для неї треба мати окрему грядочку. І от зараз я тут її вже можна з неї наробити купа саджанців. Отак ось воно, бачите, як вона гарно розмножується. О, такими відросточками. О. І зараз я тим займуся. Візьму оці два сорта, бо вона перехресно запильна. Я вже читав про неї трошки літературу, і в природі вона не дуже добре плодоносить, бо там присутній один сорт і нема перехресного запилення. А коли підсадити до того сорту ще один сорт, то вона дуже гарні дає врожаї і дуже смачна.
Так що зараз я займуся саджанцями. А і ще який її плюс, що вона виносить полутінь. І отут у мене від сусіда хата, що практично у мене тут сонця ніколи немає. Тільки після, вже аж вечором. І от треба буде отам грядочку зробити для неї. І її, ну, побачимо в цьому році, як вона заплодоносить, яка вона на смак, а тоді вже її виділимо окрему грядочку. Так що будуть десь у травні місяці будуть саджанці. Хто захоче, я тоді зроблю огляд, як вони будуть рости. Треба її садити в кислий субстрат. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!